Усім привіт, друзі! Сьогодні ми говоримо про нові правила перетину кордону України та нові правила мобілізації. Адже зараз пропагандисти Р Ф активно просувають фейки стосовно того, що український уряд забороняє деяким категоріям чоловіків, такі як багатодітні та чоловіки з інвалідністю, залишати територію України. На підставі офіційних джерел ми сформували список категорій чоловіків, яким дозволено виїжджати за межі України. Відкриває наш список чоловіки, які звільнені від військової служби за станом здоров'я або зняті з військового обліку. Також це багатодітні чоловіки, які мають неповнолітніх дітей, чоловіки молодші вісімнадцяти років та старші шістдесяти років. Також до списку категорій чоловіків, яким дозволено виїзд за територію України, додаються чоловіки, що мають ліцензії на міжнародні перевезення, волонтери, моряки, працівники авіа та залізничної служби. Тому діліться в коментарях своїми думками стосовно цього переліку і ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночки, аби не пропустити наші наступні відео. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, які ми зазначили в шапці цього профілю. До зустрічі! З вами була компанія OPEN VISA.